Вітаю вас, шановні скорпіони! Зараз таропрогноз на вересень для вас. Отже, що вас очікує в матеріальній сфері, в питаннях бізнесу, роботи, кар'єри, також тут навчання ми побачимо. І також побачимо ситуацію по здоров'ю, по стосунках, що вас очікує. Отже, ну, зразу можу вам сказати, місяць не буде дуже простим. А у вас, але водночас і дуже потенційно, і є потенціал і для успіхів, і для певних складнощів вас можуть очікувати. Місяць такий спрямований на такого ділового плану, тобто ті карти, що у нас випали, вони взагалі всі такі про роботу, да, про такі от, про кар'єрні питання, про бізнес, про роботу. Тобто загалом акцент буде у вас на цю сферу. З одного боку, у вас дуже хороший потенціал, тобто ви дуже сильно себе почуваєте, у вас дуже багато планів, і ви реально готові їх втілювати, але будьте обережні, тому що можуть бути певні у вас такі ситуації конфліктні, може десь спірні ситуації, тобто з кимось може бути непорозуміння, можливо, буде бажання з кимось вам ну, спори, да, не зможете на якусь спільну мову знаходити. І це, якщо ви будете дуже занадто різко себе поводити, то, в принципі, це може призвести в певному сенсі до руйнування якихось важливих для вас речей, якихось важливих стосунків. Тому карти говорять про те, що вам варто вести себе більш стримано, хоча вам це буде важко, тому що ви будете дуже активні, ви будете дуже такі напористі, десь навіть войовничі, ви будете почувати себе дуже впевнено. Це добре. Використовуйте свій, у вас буде дуже, дуже багато планів. До речі, вересень, завдяки тому, що в нас в вересні Меркурій ретроградний, перша половина місяця дуже добре підходить для планування, і у вас це буде дуже добре виходити. А в другій половині місяця ваші плани варто вже починати втілювати в життя. Так, як я вже сказала, можуть бути певні складнощі, хтось може з вами не погоджуватися, але Головне, вам треба робити те, що ви запланували, те, що ви хочете, але при цьому бережіть те, що для вас важливо, щоб раптом не зруйнувати якісь речі, якісь стосунки, можливо, ділові, скоріше, тому що тут не про, взагалі всі карти випали не про особисте життя, вони випали такі про бізнес, про роботу у вас, про ділові плани. От, це те, що стосується от таких робочих питань. І також вам треба бути обережними, берегти своє здоров'я, тому що у вас в цьому місяці підвищений ризик аварій та переломів. Тому бережіть себе, старайтеся уникати. І, до речі, ще ризик таких конфліктних ситуацій, які можуть до якогось таких, ну, <laughs> до бійок призвести, да, скажімо так. Вам це не потрібно, тому уникайте таких вже дуже таких сильно конфліктних ситуацій, бережіть своє здоров'я, будьте обережні на дорогах, особливо якщо ви за кермом. От, бережіть себе.